Загальний культурний рівень наших племен у цей час стоїть уже досить високо. Рільництво, початки якого сягають ще часів спільноарійських, виступає тепер у них уже в повному розвитку, як головна частина господарства. Навіть у найменш культурних землях, як, наприклад, у деревлян, хліборобство становить звичайне заняття. У поганських могилах деревлян і сіверян знаходили серпи та зерна кількох різновидів хліба. Пам'ятки одинадцятого сторіччя дають уже дуже великий асортимент хлібних і городніх рослин – пшениця, овес, жито, ячмінний солод, просо, горох, мак, льон для волокна та олії, так само, як і рільничих знарядь. Було збирання сіна, городництво й садівництво. Скотарство, мисливство, рибальство, хоч і вельми розвинуті, як засоби прогодування, відходять дедалі більше на другий план. Мисливство головною метою має добування цінного хутра або стає розвагою вищих класів. Розводять свійську птицю – явище дуже пізньої культури. У тепи княжого агента часів Ярослава першої половини одинадцятого сторіччя курка – така сама звичайна страва, як хліб і каша. У лісистій смузі з її піщаним малородючим ґрунтом було дуже розвинуте й мало велике значення в господарстві бджільництво у формі бортництва. Борті – дерева з видовбаними для бджіл дуплами. Набагато рідше трапляються вказівки на пасічництво, себто розведення бджіл у вуликах. Мед і хутра, хутра, віск, мед і риба – це головні продукти земель Київської держави десятого сторіччя, предмети їхнього багатства. Ними населення платить данину уряду й торгує із сусідніми землями. Мед широко застосовували у домашньому побуті, особливо як хмільний напій, однаково в нижчих та вищих класів. Навіть жебракам Володимир у літописній розповіді посилає мед. З ремесел і взагалі форм обробної промисловості в повному розвитку бачимо оброблення шкіри й волокна, дерева, глини та металу, теслярство, гончарство, ковальство. У глухій деревлянській землі археологічні дослідження не лише виявили сліди оброблення заліза, а й змушують припускати видобуток його на місці з болотної руди. Узагалі металеві вироби із заліза, міді та бронзи, срібла, рідше золота, вельми часто трапляються в українських могилах із часів слов'янської колонізації, особливо в землі полян та сіверян. Здебільшого вони вийшли з рук місцевих ремісників, навіть деякі вироби більш художньої ювелірної техніки. Розділ Третій. Культура й побут. Якщо період розселення супроводжувався тимчасовим зниженням культурного рівня слов'янських, зокрема й українських племен, то століття по розселенню, восьме, дев'яте і десяте, епоха початків державної організації, була безсумнівно часом їхнього вельми інтенсивного культурного розвитку. Лінгвістичні дані, що відіграють головну роль при дослідженні слов'янського побуту перед розселенням, для цього наступного часу можуть комбінуватися з тогочасним чи трохи пізнішим історичним матеріалом одинадцяте-дванадцяте сторіччя і даними археологічними, почерпнутими із вмісту розкопок і знахідок. І в сумі ці дані змальовують нам досить ґрунтовний образ того культурно-побутового тла, на якому розвиваються суспільні й політичні відносини в період сформування Київської держави дев'яте-десяте сторіччя. Їжа цього часу також вийшла вже зі стадії примітивної невигадливості дикуна. Хліб, каша, варені овочі та м'ясо, мабуть, у більшій кількості, ніж тепер, були їжею народу. Хліб замішували на дріжджах і пекли в печі, м'ясо здебільшого їли варене. Найпоширенішим напоєм був мед. У великому вжитку були також пиво та квас. Вино було рідкістю. Їжу вищих класів характеризує такса для утримання княжих агентів одинадцятого століття. Агент – вірник, одержує від обивателів для себе та свого слуги щоденно хліб, пшоно й горох на кашу, сир, двійко курей, дрібок головажень солі, теля та відро солоду на пиво на тиждень, у пісні дні замість м'яса рибу. Одяг вирізнявся ще більшою простотою. Назви його ще дуже мало спеціалізовані. Його становили сорочка, штани, свита, у багатих поверх неї плащ, на ногах різновид плетених панчіх і шкіряні чоботи або поршні, на голові шкіряна або плетена шапка. Предметом вишуканості слугували парчеві матерії візантійської та східної роботи, дорогі хутра й золоті прикраси, ланцюжки, медальйони, сережки, скроневі підвіски. У небагатих класів були в широкому вжитку прикраси зі срібла, часто низькопробного, шийні обручі, браслети, персні, скроневі підвіски та інше, а також привезені зі сходу скляні прикраси. Багатші будинки облаштовували високими на два поверхи, кімнати були опалювані та холодні. Житло оточували господарські будівлі й комори. Усе це робили з дерева, а в степових місцинах, мабуть, як і тепер, з обмазаного глиною плетива. Усі кам'яні будівлі пізнішого чужого походження і термінологія її містить запозичені грецькі та німецькі слова.
У сфері психофізичній, у характері слов'ян узагалі та українських племен зокрема, чужоземні відомості відзначають з одного боку добродушність і привітність, з другого – войовничість, волелюбність і брак солідарності та громадської дисципліни. Привітність і гостинність Русі, як і взагалі слов'ян, були загальновідомі так само, як і суворість сімейних відносин, вірність слов'янських дружин. Привітності та щирості, про які писав ще Прокопій, відповідали риси вдачі, поетичної, веселої, охочої до розваг. Пісня та музика були нерозлучні товариші всіх видатних моментів життя наших предків. З плясанням, гудінням і плесканням справляли весілля. Долгими піснями прощається з життям русинка в описаному Ібн Фадланом похороні руського купця. Ігрища межу сели, на них ігри й танці та вся бесовські пісні були поширеною ознакою народного побуту. Такою самою неодмінною ознакою будь-якого свята було бенкетування. Руси єсть веселія пити, не можем без того жити. Такий афоризм вкладає київський книжник одинадцятого сторіччя в уста Володимира Великого. Його справджували веселі Володимиріві бенкети, де меди лилися ріками. Поганські церемонії не обходилися без пиятики. Через рік після смерті небіжчика, розповідає арабське джерело дев'ятого сторіччя, беруть дзбанів двадцять меду, несуть на могилу, там збираються родичі, їдять і п'ють. Це ритуальне бенкетування перенесено було потім і на християнські свята. Загалом усіма цими рисами визначена вдача м'яка, весела, забарвлена поезією. Характеристика полян подана найдавнішим літописом. Обичай і м'яху тих і кроток знаходить собі підтвердження і в інших звістках. Однак цієї сумирності, звісно, не потрібно перебільшувати. Розбійницькі походи Русі дев'ятого-десятого сторіччя супроводжуються зовсім іншими відгуками про її характер. Вони відважні та сміливі, напавши на чужий народ, не відступають, аж поки знищать його зовсім. Народ жорстокий і немилосердний, без тіні жалю до людей. Так характеризують військові дружини Русі сучасних їм арабських і грецьких письменників. І ніяк не можна відносити ці характеристики виключно до варязьких контингентів руських дружин.
Релігійний світогляд дохристиянських часів мав у своїй основі культ природи у досить примітивній, слабо розробленій формі. Русько-слов'янська міфологія взагалі досить бліда й неясна не лише внаслідок нестачі відомостей, а й унаслідок власної бідності. Судячи з усього, слов'янське плем'я не мало особливої схильності до релігійної творчості. Найраніше джерело Прокопій говорить про слов'ян та антів, себто про племена південнослов'янської та української групи, що вони шанували однобога, володаря Всесвіту, який виявляв себе в метеорологічних явищах, і поруч із ним другорядні божества та різні надприродні істоти, кажучи нашою мовою. У пізніших згадках пам'яток до первісного головного бога найближче підходить Перун, бог грому, від перати – уражати. Але це вже разом з тим і спеціалізація початкового загального поняття, як і джать-бог Хорс, божество сонця, Сварожич, вогонь та інше. Безсумнівно, що в цьому напрямку від єдиного бога неба та світла до спеціальних натуралістичних божеств ішов розвиток міфологічних ідей. Паралельних божеств, представників світлих і темних сил ми не бачимо. Будь-якого визначеного дуалізму в релігійному світогляді українських, як і взагалі слов'янських племен, непомітно. Головні божества мають певні риси індивідуалізації, літописний опис ідола Перуна, поставленого в Києві, або розповідь Ібн Фадлана про людиноподібних ідолів руських божеств указують на початки антропоморфізму. Однак це були лише слабкі початки, і індивідуальність слов'янських богів виступає ще дуже слабо. Ми не знаходимо надійних вказівок на генеалогію богів. Цікавий також щодо цього факт – брак богинь в українській і взагалі слов'янській міфології. Затим уся довколишня природа – води, ліси, болота – в очах мешканця була населена різними таємничими істотами, що викликали до себе страх і пошанування. Нинішній українець, особливо у відлюдніших місцинах, зберігає ще цілком ці уявлення про русалок, водяників, лісовиків чи полісунів та різні роди дідьків – хатніх, болотяних, лісових та інших. Схильність вищих і нижчих божеств предок нинішнього українця, як і всі інші народи, здобував молитвами й жертвами. Арабське джерело дев'ятого сторіччя повідомляє нам одну таку молитву. Під час жнив, каже джерело, вони беруть корець проса, підіймають до неба і говорять: «Боже, що даєш нам споживок, обдаруй нас ним і тепер». Предметами жертвоприношень є головно різновиди їжі. Літописна оповідь про людську жертву Перунові в Києві досить сумнівна.
Для молитов і жертвоприношень, узагалі для культу, слугували ті місця, де людина особливо живо відчувала віяння таємничої сили, що просякала природу в її уявленнях і, власне, була предметом обожнювання. У наведеній арабській розповіді наш предок десятого сторіччя молиться небу. Тубільні пам'ятки одинадцятого сторіччя говорять про молитви та жертвоприношення в лісі, біля річок, ручаїв і боліт. Місцями були людиноподібні ідоли, але про храми ми не маємо вірогідних відомостей. Їх, очевидно, і не було, як не було й спеціальних жерців. Громадські жертви приносив князь або представники громади, бояри та старці. Від себе і від своєї родини молитви та жертви приносив кожен глава сім'ї. Це й цілком зрозуміло за слабо розвинутих форм релігії і культу. Були, утім, люди, які вважали себе спеціалістами у всіляких релігійних питаннях. Це волхви-знахарі, відуни, предки пізніших чарівників і відьом. Вони знали, як вплинути на таємничі сили природи, здобути їхню прихильність і відвернути біду. Проте й самі вони не вільні від впливу цих сил. Доля однакова тяжить над усіма. Уявлення про неї було дуже чітке. Про нього говорить ще Прокопій, а великий поет одинадцятого сторіччя Боян висловив його в афоризмі: «Ні хитру, ні горазду, ні птичу горазду суда Божія не минути». Уявлення про загробне життя померлих і самостійне існування душі незалежно від тіла виступають цілком визначено. Вони знаходять вираження в поховальному ритуалі, у культі предків, у віруваннях про перехід душі по смерті в нові істоти, можливість її появи серед живих тощо. Фадлан докладно описав обряд поховання багатого руського купця, який він бачив дев'ятсот двадцять другого року, мабуть, в Ітилі над Волгою. Після попередніх церемоній спалюють цього купця в його човні у багатій обстановці з однією з наложниць. Ця розповідь близько відповідає ритуалові десятого сторіччя, виявленому розкопками в околицях Чернігова. Спалення небіжчиків узагалі було дуже поширене на лівому березі Дніпра. У десятому сторіччі воно, мабуть, панувало тут у деяких областях. У полян і деревлян, навпаки, частіше ховали покійників у землі разом із предметами озброєння або господарства. Відомості про культ предків узагалі бідні. У шануванні роду і рожаниці ми, може, маємо цей культ, але про нього нам відомо дуже мало. Цікаво, що домові духи, дідьки, спершу духи предків, небіжчиків, пізніше, змішавшись із нижчими божествами природи, стають у природному уявленні під впливом християнства духами злими, аналогічними бісам. Форми сімейного союзу, наскільки можемо проникнути в минуле українських племен, уже вельми вироблені. Спорідненість по дружині яка слабо визначалась в спільноарійську епоху, набуває повного значення в період спільнослов'янський. Безсумнівно, дружина вже не розриває відносин зі своїм родом, вступаючи в рід чоловіка. Старі форми умикання, викрадення та купівлі перейшли в суто ритуальні, церемоніальні обряди, і в такому значенні вони були поряд у різних українських племен. Звичай спалювання дружини як одного з предметів власності небіжчика перейшов уже в добровільний доказ кохання і вірності чоловікові. Його практикували ще у десятому сторіччі, хоч навряд він був явищем загальним. Цей звичай дуже вплинув на репутацію незвичайної вірності слов'янських дружин, але й насправді сімейні стосунки у слов'ян узагалі, так українських племен зокрема, виправдовували цю репутацію. Навпаки, чоловікові надавали більшу свободу статевих стосунків. Конкубінат та багатошлюбність, як і нескладне розлучення, залишилися звичайними явищами навіть і після поширення християнства. Основою суспільних відносин найдавніший київський літопис подає рід. Це слово в ньому означає, однак, не рід у власному розумінні, а сім'ю, і сім'я, безсумнівно, й була основою форми суспільної організації наших племен того часу. Тільки це була сім'я ширша і складніша за нинішню, що складається лише з батьків і малолітніх дітей. Зі слов'янських народів така архаїчна сім'я найбільше зберігалася в сербів як їхня задруга. У гірських округах Галичини та Угорської Русі збереглися місцями великі сім'ї, подібні до задруги, але менш багатолюдні, які досягають щонайбільше двадцяти п'яти душ. Вони володіють нероздільним майном під орудою газди або завідці, яким буває найчастіше, але не лише старший у родині. В інших місцевостях України такі сім'ї дуже рідкісні тепер, але у вісімнадцятому сторіччі трапляються набагато частіше. Крім того, відомі форми, що розвинулися з цієї давньої складної сім'ї, в їхній основі лежить кровний зв'язок родини, але він не виключає участі чужородців і форми спершу родові, у них переходять поступово в організації, в організації економічні. Причому початкова спільність майна відступала дедалі більше і більше перед майном індивідуальним, роздільним. Такі були так звані дворища, сябрівства, хутір лівобережної України також був спочатку не чим іншим, як тим самим дворищем. Дворище, ні газдівство, як і задруга, не виростають до розмірів цілого села.
Кровний та економічний зв'язок тримається лише до певної межі, із початкового роду з плином часу відокремлюються нові, самостійні. Село – це вже група родів дворищ. Первісний кровний зв'язок часто зоставався в пам'яті довго і полишав слід у патронімічних назвах. Такі назви слід дуже поширені на українській території. Але зв'язок цей усередині села вже набагато слабший, ніж усередині дворища. Селом править уже не старійшина, а сходка старців. Це вже не рід, а громада. Так слід уявляти собі сільську громаду Руської правди, верф. Спершу певна родова традиція, ослаблена, звісно, мала лежати і в основі племінної організації. Популярні патронімічні форми племінних назв, що надавали навіть назвам географічного чи політичного характеру, залишилися відлунням цього. Але для дев'ятого-десятого сторіччя це був лише невиразний відгомін минулого. Слідів ширших родових організацій у наших пам'ятках ми вже не бачимо. Описуючи розселення українських племен у десятому-одинадцятому сторіччі, київський книжник з усією виразністю, на яку він був здатен, пояснює, що групування по племенах було етнографічне. Племена відрізнялись етнографічними особливостями, мали свої обичаї, закони, отець своїх і предання, свій норов. Археологічні, а почасти і діалектологічні дані певною мірою підтверджують погляд київського літописця, хоч і немає потреби ці племінні відмінності подавати як дуже значні. Територіальний, а не родовий принцип лежить і в основі дальшого розвитку суспільних відносин. Вихідним пунктом суспільної організації є місто, система міст. Колонізаційні та суспільні умови робили необхідним для групи сіл облаштування спільного сховища від ворога. Город, тобто обгороджене, укріплене місце, відповідав передусім цій меті. Його будівництво і утримання створювали певний зв'язок між селами, що його облаштовували, зв'язок суто територіальний. Поряд із цим виникали поступово нові зв'язки. Спільна оборона проти ворога, охорона громадського спокою, переслідування його порушників. Спеціальні географічні умови, вигоди сполучення та інше, висуваючи окремі міста з групи сусідніх, робили їх центрами ширших округів і надавали їхнім громадам переважний вплив у різних справах. Такий центр ставав городом par excellence за означенням для сусідніх, останні ставали його пригородами і підкорялися його гегемонії. Чого ж старейші, себто громадяни города, здумають, на том же пригороді стануть. Ззовні виникнення такого центру Давалося взнаки й у тому, що населення групи округів, що тягнулися до центрального міста, приймало часто його ім'я, і це останнє витісняло стару племінну назву. Так з'явилися волиняни, бужани і черняни на території дулібів, чернігівці, переяславці і новгородці на території сіверян та інші. Системи міст були надзвичайно важливим фактором у дальшому розвитку політичних і суспільних відносин серед українських племен. Розвивалися вони не в усіх племен однаково, залежно від більш або менш інтенсивної культури, від більшого чи меншого розвитку самого міського життя. Тоді як у полян, сіверян, дулібів міське життя було сильно розвинуто й уже в найбільш ранній час міські організації займають у них місце старих племінних відносин. У деревлян, радимичів, в'ятичів не розвинулись великі міські центри. Ці землі довше зберігають початковий аморфний племінний лад, і самі племінні імена живуть довше. Географічне племінне групування комбінувалося так і з територіальним. Племінна диференціація лежала безсумнівно в основі пізніших політичних відносин, але на цій початковій основі нові комбінації створювало місто, тобто принцип територіальний. З давніх географічно-етнографічних територій земель формуються нові території – волості. Території племен зі слабко розвинутим міським життям, без сильних міських центрів, притягуються чужоплемінними центрами – деревляни – Києвом, радимичі та в'ятичі – Черніговом. З другого боку, сильний розвиток міських центрів призводить до розпаду племінної території на кілька князівств земель. Так Сіверщина ділиться на землі Чернігівську та Переяславську. У землі дулібів з'являються землі Володимирська, Червенська, Белзька та інші. Щодо початкових форм управління в цих племінних і міських організаціях, то про це ми маємо дуже мало прямих вказівок. Прокопій і Маврикій говорять про слов'ян і антів, що вони не знають монархічного правління, живуть у племінній роздробленості і різні справи вирішує воля народу. Змальовуючи київські порядки перед утворенням пізнішої держави, автор найдавнішого київського літопису подає, що справи вирішувала тоді нарада полян, себто те, що зветься згодом вічем, народні збори. В історії про повстання деревлян у середині десятого сторіччя хоч і згадують деревлянських князів з компліментом, що вони добрі і розпасли деревлянську землю, але розв'язують найважливіші питання все-таки самі деревляни. Очевидно, що й у тих племінних і міських організаціях, де були князі старійшини, головну роль відігравала все-таки нарада старців або кращих людей, себто старійшин найбільш сильних і впливових родів.
Однак місцями князів могло й зовсім не бути, і правили громадою в такому разі самі старці, рада старійшин. Знаємо, чи виробилася десь на українській території, крім Києва, сильніша князівська влада, і не можемо внаслідок цього сказати, чи досягли ті політичні організації, на які вказують нам такі імена, як волиняни, лучани та інші, значної внутрішньої сили і концентрації, перш ніж увійшли у сферу впливу князівсько-дружинного устрою Київської держави. Без сумніву, на зміцнення зв'язків міста з пригородами, на перехід цих зв'язків у справжню залежність пригородів від міста, яку ми спостерігаємо пізніше, князівсько-дружинний устрій вплинув дуже сильно, і ми вже на перших сторінках київських пам'яток бачимо міські відносини такими, якими вони склалися вже в період розвитку цього нового політичного чинника. Без нього гегемонія міста над пригородами навряд була б дуже відчутна. Цілком реальною ця залежність стала лише тоді, коли в городі сів князь або його намісник із більшим чи меншим загоном дружини, щоб підтримувати свій престиж. Проте й цей князівсько-дружинний елемент сам був продуктом розвитку міського життя, тих самих умов, які пожвавлювали це життя.